Ідемо далі. Переговорний тиждень. Українська делегація вже четвертий день працює у Вашингтоні. Там прем'єр-міністр Свириденко, глава Офісу президента Єрмак, секретар ер ен бе о Умеров, міністр фінансів та голова Нацбанку. І від сьогодні ще й президент. В нього завтра розмова з Трампом. За цим візитом спостерігає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз наживо зі штаб-квартири ем ве еф, де триває економічна частина перемовин і дискусій. Дмитре, що вже відбулося? Ну і трохи пізніше обговоримо а, обов'язково, що за плани на завтра.
Ну, щодо того, що відбулося, тут варто розділити, насправді, три треки, і розділена теж по цих треках українська делегація. Хоча останнім часом через війну, ну, дійсно складно по великому рахунку розділити велику політику і економіку. Втім, є тема економічна, і здебільшого переговори дійсно тут, в ем ве еф, зосереджені вони на продовженні фінансування з боку Міжнародного валютного фонду, на мінеральній угоді. Все також чую, що пріоритетом є тема з переговорів щодо зони вільної торгівлі зі Сполученими Штатами. Ну і найважливіше зараз для української фінансової частини делегації – це розмови з партнерами. Багато з усього світу сюди зараз приїхали на цей осінній ем ве ефівський саміт. Якраз говорять про санкції, санкції і додаткові обмеження проти Росії, про їх посилення. Це ось така частина дискусії. Тобто це напрямок, який ведуть пані прем'єр-міністр і глава Мінфіну. Ну ось, наприклад, з главою американського міністерства фінансів Стів Бессентом вони обговорювали це. І сьогодні у фінансової частини делегації ще додаткові розмови, розмови фінансові, розмови, зокрема, і тут в ем ве еф. Другий напрямок паралельно – це переговори не публічні і з Пентагоном, і з держсекретарем Марком Рубіо, який зараз виконує обов'язки радника з питань національної безпеки. Ну і тут основні переговорники – це Єрмак і Умєров. Ну і зрозуміло, що говорять про дронову угоду дуже активно, і ця дискусія продовжиться між двома президентами. Говорять про можливість суперугоди на дев'яносто мільярдів, ну і говорять про гарантії безпеки. Це такі три основні теми, але зрозуміло, що ну, фінальна розмова, фінальні точки, їх всі поставлять лише Зеленський і Трамп під час своєї зустрічі. І знаєте, паралельно говорять з бізнесом, ну і з бізнесом яким? З бізнесом збройним. Наприклад, вже пройшли переговори напряму із двома американськими оборонними компаніями, найбільшими, зокрема, це компанії, які виробляють томагавки, виробляють системи «Петріот». Ну і е, я перевіряв буквально перед ефіром, президент ще в дорозі, але він сьогодні має приземлитися у Вашингтоні. І просто сьогодні у нього теж будуть перемовини з американським бізнесом, великим бізнесом, ну і здебільшого бізнесом збройовим. Тобто від сьогодні стартує вже і візит Зеленського. Колеги, студія.
Дмитре, я хотів якраз про це запитати тебе. І що ж тоді завтра? Що в програмі президента? Чи головне, чи існує ясність щодо перемовин у Білому домі завтрашніх?
А так, ну, по-перше, зустріч відбудеться, зустріч відбудеться гарантовано, сто відсотків, з усіх боків, українська делегація, Білий дім, всі її підтверджують. Поки що немає офіційного розкладу президента Трампа, тобто є попередній час, я думаю, не варто його розголошувати в ефірі, здебільшого і тому, що він може трішки посуватися, втім, ну, те, що, те, що зустріч буде, це вже гарантовано, це вже сто відсотків. Вранці п'ятниці я дивлюсь програму президента, у нього будуть розмови з конгресменами спочатку, і з багатьма із ними вже говорили попередньо і українська делегація, і українські переговірники. І, знаєте, потрібен цей діалог із президентом напряму за закритими дверима, від того, ну, максимально відкритий, від того максимально... Ем, нічого не приховуватимуть американська і українська сторона одна від одної. І я багато чую від співрозмовників в, в тим, тих, хто були топ-чиновниками американської адміністрації, саме про необхідність зараз напряму виходити дуже активно говорити із Конгресом, саме тому, що не тільки Білий дім зараз є центром сили, ну а Конгрес все більше починає грати власну гру, і там питання навіть не в тих грошах, які зараз планують для України як військову допомогу виділити в військовому бюджеті, це, ну, на жаль, крапля в морі у порівнянні з тим, що мають витратити на закупівлі зброї, але це здебільшого про стримування Росії, навіть не про підтримку України, про стримування Росії. Багато проукраїнських конгресменів, ще більше тих, хто розуміють необхідність стримування Москви. Ну і що стосується завтрашньої зустрічі Трампа і Зеленського у Білому домі. Я тут порахував, що вже вп'яте говоритимуть. Ну і бачите, як змінюється атмосфера. Ми всі пам'ятаємо ті переговори, які були в Овальному кабінеті, які шокували світ. Ну і наскільки, наскільки довірливим стає тон розмов останнім часом. Звісно ж, головна тема – далекобійка, і це і далекобійна зброя, і можливість далекобійних ударів американською зброєю по території Росії. Тому що станом на зараз ще немає, допоки Штати не дозволяють цю зброю використовувати. Ну, з Києва вже навіть поділилися з американцями баченням, скільки ракет «Томагавк» для України потрібно. І Трамп публічно Путіна попереджав, що може надіслати ці ракети в Україну, якщо Росія не припинятиме війну. Але, знаєте, хочу поділитися, це важливо. Те, що я чую з дипломатичних джерел, американці радять, ну, не, не починати те, що називається тут англійським словом over expectations, знаєте, такі надочікування, зайві очікування. Трамп на то і Трамп, щоб торгуватися, щоб заявляти щось, а потім дивитися, зокрема, на реакцію Москви, це його стиль переговорів. І тому те, що чую від американських джерел, при всій відкритості до обговорення ідеї щодо томагавків, може статися так, що він не буде готовий ось просто завтра під час переговорів з Зеленським використати всі карти з тих, що є у нього на руках. Тобто на цьому етапі він може все ще залишити шанс давити на Москву тим, що він може передати Україні зброю. Я бачу, що просто в ці хвилини має бути його е, телефонна розмова із Путіним. Впевнений, що саме цей аргумент буде використаний у випуску о восьмій.
Зможу сказати більше, але теж, також те, що чую, до ідеї зняття обмеження на використання тієї американської зброї, що вже поставлялася для ударів у відповідь по російській території, зараз у команді Трампа ставляться куди більш прихильніше, ніж раніше. Тобто тут якраз, ну так обережно скажемо, можуть бути зрушення. Ну і цікаво, що Трамп заговорив про перспективи контрнаступу зе ес у. Я впевнений, що розлетілася ця, ця цитата вже і на телеканалах, і інформаційними агентствами. Ну, будемо, власне, зараз, завтра в овальному кабінеті, побачимо все на власні очі. Ну і <laughs> залишається просто дочекатися тієї зустрічі, зустрічі, яка може багато розставити, багато, багато в чому розставити крапки над «і». Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. Будемо чекати з нетерпінням на восьму годину результатів розмови, ну, бодай якихось Трампа з Путіним. А з тобою ми побачимося ще. З останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую тобі.